Всім привіт! Мене звати Віталій, я родом із села. Я тут, тому що в мене є велике бажання зробити енергоефективність на доступному рівні.
Мене звати Ксенія, і я навчаюсь на спеціальності енергоменеджмент. Я мрію будувати та проєктувати енергоефективні будівлі. Я вже маю деякий багаж знань та бачу в цьому перспективу.
Всім привіт! Мене звуть Даніл, і я мрію, щоб проблему енергозбереження усвідомив кожен. В нашій школі ми вже розпочали роботу під гаслом «Збережемо енергію, збережемо планету». Саме тому я і потрапив в цю команду.
Всім привіт! Мене звати Варвара. Зараз я навчаюся у 10 класі та мрію, щоб люди усієї України об'єдналися заради однієї спільної мети – енергозбереження в нашій країні. Бо енергозбереження – це наша безпека.
Мене звати Марк. Моя мрія – популяризувати енергоефективність серед молоді, зробити щось корисне для всього суспільства. Знайомі вважають мене ерудованою та всебічно розвиненою особистістю, тому я вважаю, що моя участь у цій команді необхідна.
Доброго дня! Мене звати Сергій. Я учень Дніпровського вищого професійного училища будівництва. Я тут, щоб змінити майбутнє на краще. Хочу вдосконалювати галузь енергоефективності та розвивати наше місто, бути корисним для цієї галузі зараз та в майбутньому.
Мене звуть Наталія, я студентка п'ятого курсу факультету цивільної інженерії та екології, а також студентка п'ятого курсу архітектурного факультету. Я мрію проєктувати енергоефективні будівлі. Я вважаю, що перехід до енергоефективності дасть змогу повисити якість життя, а також створить нові робочі місця в нашій країні.
Мене завжди дуже цікавило питання більш ефективного використання усіх доступних видів енергії, але при цьому збереження навколишнього середовища. Я бачу цей проєкт способом втілити свої мрії у життя, тому я частина команди.
Я Вікторія, учениця Дніпровського вищого професійного училища будівництва. Технології енергозбереження розвиваються дуже швидко. Я хочу, щоб кожна українська сім'я могла використовувати їх задля власного добробуту та збереження довкілля.
Всім привіт! Мене звати Андрій, мені 23 роки, та я студент на кафедрі енергоаудиту. Я обрав цю сферу у будівництві, тому що вважаю, що Україна має якнайшвидше вийти на європейський рівень у питанні енергоефективності та енергоаудиту.
Добрий день, мене звати Ілля, я студент четвертого курсу Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Я вважаю, що мій досвід допоможе нашій команді здобути почесне місце, яке ми заслуговуємо.
Моє ім'я Валерій, я викладач інтелектуальної власності. В команді я тому, що я бачу єдиний шлях інноваційного розвитку. У нас склалася інноваційна команда, і ми це доведемо.
Ми креативні, професійні, динамічні!